Нам важливо бути тут і бути собою, і ми хочемо працювати для України, ми хочемо працювати для Харкова і хочемо бути видимими як ЛГБТК люди.
Харківська ЛГБТ-спільнота радіє. У них тепер є власне приміщення. У ньому є дошка з мріями про місто. На ній імена закоханих, безліч котиків та одне з головних побажань – це шлюбна рівність.
Це буде ресурсний центр для ЛГБТК плюс людей та жінок. Тут проходитимуть освітні заходи. Також у нас є кімната психолога, де будуть проходити психологічні консультації, надаватиметься психологічна підтримка і різним категоріям жінок, ВПО, ЛГБТК людям. І також це працюватиме, коли не буде енергії, це працюватиме як пункт незламності.
Організація «Сфера» існує понад 15 років. Дотепер вона працювала в орендованих офісах.
Це те саме, що ти живеш в орендованій квартирі чи в своєму домі. От. І по-друге, нам завжди докоряли, ви проводите типу публічні заходи. Ми, типу, може хто завгодно туди приходить. Ми мали все це узгоджувати з власником, там писати, отримувати якісь дозволи і це все. Зараз ми можемо сказати: ні, це безпечний простір для жінок, для ЛГБТ-спільноти. Якщо ваша ідеологія гомофобна, якщо ваша ідеологія мізогінна, вам тут не місце.
Купівлі приміщення у центрі міста передували 1,5 року зборів.
Взагалі все, що тут є, це гроші європейських, американських, канадійських платниць і платників податків. Вот, в вигляді наших міжнародних партнерів.
За словами Шаригіної, близько 100 тисяч доларів закумулювала міжнародна ЛГБТ-організація Outright International, ще до 70 тисяч – Action Aid.
Наша, в принципі, місія – це допомагати таким локальним організаціям отримувати грошові кошти від великих міжнародних донорів. Ми допомагаємо сфері фінансувати їхню діяльність з надання психологічної допомоги членам ЛГБТ-спільноти, а також трошки допомогли з меблюванням цього приміщення.
У сфері кажуть, раді бачити у новому просторі і жінок, і чоловіків, і взагалі усіх дружніх до ЛГБТ-спільноти.
Їх не приймає суспільство, і вони через це страждають на різних рівнях, як там на соціальних і на фінансових, і все інше. Тому важливо конкретно пропрацювати, щоб в нашому суспільстві вони були прийняті такими ж самими людьми, як і всі інші, і не сприймалися якось, типу, як маргіналами.
У хабі розраховують, що його щомісяця відвідуватимуть до 400 людей.
Там є кімната укриття, це кімната, в якій немає вікон, і потім ми плануємо також там тримати запаси води і їжі, наприклад, Коли будуть і якщо будуть якісь потужні обстріли.
На постійній основі хаб реалізовуватиме феміністичний та ЛГБТ-мерч. Так, у тому числі підтримують харківських виробників.
Всі ці шкарпетки, всі ці наліпки, все це, всі 50% з продажів іде на збір. Також у нас є вишиванки, наприклад, як така, як на мені. 2000 з них ми також передаємо на збори. Ось нам колежанка допомагає. Ось. Це наша колаборація з Київпрайдом і брендом «Два кольори».
У новому хабі планують проводити від 3 до 5 заходів на тиждень. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».